Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде коротеньке відео про мої дублі ароматів. Ну, тут, звичайно, є дублі, тріблі, дофігіблі, як кажуть. Чим цікаве дане відео, я вважаю, що якщо аромат хочеться мати не в одному екземплярі, то це свідчить про те, що ти його дуже-дуже любиш і не хочеш з ним ніколи, ніколи <laughs> розлучатись. Шкода, що з людьми не можна так <laughs> дублювати те, що, <laughs> тих, хто тобі подобається. Отже, почну з мого найдубльованішого аромату. У мене його п'ять флакончиків. Це Nina Ricci Ricci Ricci. Ну, це шикарний аромат. Дуже смачний, шикарний шлейф. Він дуже апетитний, він завжди отримує компліменти. Ну, я обожнюю його і мені дуже подобається, як він мене зігріває. Класний аромат, це таке варення з ревеню і троянди, є там датура, дуже апетитний, ну завжди, завжди на нього є компліменти. Найкомпліментарніший мій аромат, я вже вам розказувала про це. У мене з'явився перший флакончик, я купила в Афінах в Duty Free. Потім, коли я зносила половинку флакона, я вирішила задублити його. А потім мені під одним з моїх відео написала підписниця і запитала, де я купувала його, бо вона не може його знайти, і, як виявилось, він знятий, і я так перелякалась, <laughs> зайшла на O L X і купила одразу три флакони, які я знайшла. І от тепер в мене його п'ять. Ну, класний. Я... <clears throat> А, і ще колега моя теж, вона каже, продай мені один флакон. Я кажу, ні, шукай, шукай собі, шукай, ти знайдеш, якщо ти так хочеш. Ну, шлейф в нього шикарний. Якщо ви хочете бути яскравою, помітною і плюс до цього всього апетитною, оце цей аромат. Nina Ricci, Ricci, Ricci. А, другий аромат, якого в мене теж <laughs> чотири флакончика, я його обожнюю. Просто обожнюю, це моя любов, це моє парфумерне я. Ну, є в мене ще один аромат, який я дуже-дуже люблю. Скажімо так, Nina Ricci, Ricci, Ricci – це для людей. <laughs> Він подобається людям. А от Пантера і Живой – це більше для себе. Отже, моя пантерка, моя улюблений мій пудровий шипер. Я обожнюю цей аромат. Це мій універсальний аромат, аромат, який доречний в будь-яку обстановку, аромат якого шикарний шлейф, і він теж отримує компліменти. Отже, в мене є така малюточка двадцять п'яточка. Да? Це мій найперший флакон, він вже закінчується, і оцей залишок мене <laughs> випросила мама, я їй з задоволенням його відвезу, коли поїду в відпустку. Хай в неї буде, вона дуже економно користується, хай в неї буде. Це мій найперший флакон, я його купувала, десь половина його була. Потім в мене з'явилась така шикарна ліміточка.
З золотистим тилом, теж видно морду пантери. Мене трошки видно. <laughs> Теж вже, бачите, в мене був повний флакон, вже половина. Ну, я обожнюю його. Я... Він дуже досить стійкий, досить шлейфовий, ну, приємно ним поливатися. І ще в мене з'явився недавно. Купила. І скажу чесно, я куплю ще. Я куплю ще, бо, ну, Пантера — це мій універсальний аромат, я дуже-дуже його люблю. Бо він розкішний, він гарний, інтелігентний. Ну, в мене маса компліментів щодо цього аромату. <clears throat> Далі йде такі, бачите, золотисті флакони поки що, в золоті все. Аромат, ну, такий, скажімо, трошки чудний, але я люблю такі дивакуваті аромати. Це в нас S T бутікова лінійка S T DuPont Golden Wood. Е, ну, для мене це чорнобривці, дігтярне мило, щось таке, дьоготь, шкіра. Люблю такі аромати. Теж один час його важко було знайти, я теж злякалась і купила другий флакон. Ну, по заношеності флаконів можете здогадатись, да, що це в мене перший флакон, тут десь от стільки я відчуваю рідини, а це в мене другий флакончик. Ну, один в мене живе на роботі, я принесла все на сьогоднішнє відео. Один в мене живе на роботі, один живе вдома. Так, теж аромат, який <laughs> не люблять мої колеги, просять не користуватись ним. А я його обожнюю. Це дуже крута шкіра. Шкіра з малиною. Це в нас Lattafa Perfumes Ana Abiyedh Lether. Дуже люблю цей аромат. Я обожнюю запах шкіри і ще з такою гарною солодкавою нотою. Чудовий аромат. Теж в мене два флакона по шістдесят мілілітрів. Аромат досить бюджетний. Перший флакончик мені щось обійшовся шістсот гривень, ну, другий десь так само. Так, наступний мій аромат, це вже в нас буде п'ятий. Цей аромат мені подарувала Олічка, <laughs> конкретно цей флакон. Вона сказала, ну, віддала мені його, каже, спробуй, сподобається, можеш лишити собі. Він мені сподобався Unreal, це в нас Nobile тисяча дев'ятсот сорок два, ем, La Danza delle Libellule. Е, танок, боже, вилетіло з голови, стрікози. Ладно, <laughs> напишіть в коментарях. Е, чудовий аромат, тут є його піраміда, він дуже класний, він пахне шарлоткою, яблучним пирогом з цукровою пудрою. Е, верхні ноти бергамот, яблуко, кедр, кориця, мускус, ваніль.
Какао. Какао. Е, чудовий аромат, і я так походила, подумала. У мене дуже мало гурманіки лишилося в колекції, і я почала її дуже інтенсивно відновлювати, свої гурманські аромати. Ну, відновлювати тільки такі, щоб вони дійсно мене тішили, а не що-небудь. <laughs> Те, що я не ношу, я постаралась попродавати, подарувати і так далі. Оцей аромат мені дуже сподобався, він дуже класний, апетитний. Ну, причому він такий не їжа, він все-таки інтелігентний. І от я його задублила. Тепер в мене є отакий флакончик, дуже гарний, гарний флакон. Кришка класна, важка. Ну, класно. Я задоволена, що він в мене є. Трошки він мене не влаштовує за стійкістю і шлейфом. Шлейф в нього, ну, помірний, інтимний навіть, можна сказати. Стійкість в нього дві-три години, але, але воно того варте, аромат класний. Е, в противагу попередньому аромату, тут теж стійкість три години, але тут шикарний шлейф, свіжий, такий лимонний <laughs> з морськими нотками, дуже гарний літній аромат, я би сказала, аромат літа, цитрусів, порошкової чистоти, дуже гарний. Це мій Lanvin A Girl in Capri. Я його, до речі, побачила на дівчині, побачила, почула від дівчини, зробила їй комплімент, запитала, що за аромат, і відразу ж замовила собі. І ношу його з задоволенням, отримую компліменти. Ем, і купила собі сто мілілітрів цього аромату. Маленький флакончик я, напевне, віддам мамі, нехай тішиться. А великий флакон буде в мене, так що він вже не буде задубленим. Ну, треба ділитися. Так, ще один мій аромат. Досить давно він у мене, до речі, з дві тисячі шістнадцятого року. Це в нас L'Erbolario, італійська фірма органічної косметики L'Erbolario, Assenzio Profumo. Це в нас аромат про полин, про гірку полин. Він такий е, мильний фужер з полином. Е, ну, полин такий тут гірко-солодкий. Я дуже люблю цей аромат, я його ношу навесні. Бачите, скільки я вже зносила? Ну, це п'ятдесят мілілітрів, тут лишилось десь десять. І, звичайно, звичайно, його задублила. У мене є дубль. Я обожнюю цей аромат, я його називаю суп. <laughs> Ну, от мені так чисто лаванда, лаванда. Я там би сказала, що там є ще якийсь естрагон, орігано. Ну, він такий для мене трав'янисто-мильний. Трав'янисто-мильний, дуже його люблю. Трошки, бачите, у них відрізняються назви. Да? Тут написано абсінтом, а тоді він був просто. Ну, я думаю, що... До речі, аромат не змінився, тільки надпис на флаконі.
Класний аромат, дуже його люблю. І коли в мене вже було пів флакона, я одразу замовила собі дубль. Ну, моя любов. <laughs> Теж, хто дивиться мій канал, знає, це мої наразі найулюбленіші парфуми, мій краш, <laughs> як зараз кажуть, це Jovoy Private Label. Це чудовий аромат шкіри, ветиверу, лабдануму. Ну, я дуже його люблю, от, хоч він і, ну, вважається чоловічим, але це ніша, так що тут не можна так казати, що він прям чоловічий. Теж подивіться, скільки я зносила на рік. Я вважаю, досить багато зносила. І його дуже важко знайти, але я знайшла ще й за хорошу ціну і задублила його. Ну теж, моя любов, моя любов. Знаєте, якби можна, ну, тип, <laughs> не дай Бог таке, там сказали мені вибрати декілька ароматів, то це би був він, Пантера. Якщо можна ще два, то це би було Midnight Poison і Nina Ricci. І це би було досить універсально. Але, ну, я не розумію, на що себе обмежувати. Життя повинно бути різнобарвним. Так от, мій най-най-най найулюбленіший аромат Jovoy Private Label. Я прошу вибачення за трошки залапаний флакон. Покажу вам краще чистий флакон. Чистий флакончик. Да. Він розкішний і розкішне його пакування. Він приїхав до мене в такій коробочці під крокодил, під якусь рептилію. Дуже-дуже люблю. Мій най-най. Він і Пантера – це от мої най-найулюбленіші аромати. Ну, і на третьому місці, як я сказала, Dior Midnight Poison. Це моя любов і мій біль. Аромат знятий в чотирнадцятому році, я дуже його люблю. Це мій зимовий аромат, аромат про здійснення мрій, спокій, достаток. Ну, для мене так. Насправді там у нас мандарин бергамот, троянда ваніль, пачулі і амбра, здається. Класний аромат. Ну, у мене лишилось. Ну, це просто сльози. Ну, я дуже <laughs> люблю його. І цей флакончик мені дістався за дорого. Зараз його купити, напевно, нереально. Нереально. Продавала жіночка десь взимку, але не було лазерного бачкода. Я вважаю, що це така достовірна ознака оригінальності.
Не було лазерного батчкода, я не купила. Не купила, я побоялась, чесно скажу, бо сума така досить кусюча. Ну, і чим я для себе заміняю своє кохання? Так буває, що <laughs> не завжди ми можемо знаходитись поряд своїм коханням, десь його нема. Е, це аромат від арабської фірми Fragrance World Passion de Night. Ну, відсотків на сімдесят він мені нагадує Midnight Poison. Звичайно, не така розкішна база, але, але аромат дуже класний, він подобається оточуючим, теж роблять мені на нього компліменти. Багато хто захотів собі купити цей аромат. Іноді мені кажуть, що він пахне вишеньками, вишеньок я там не чую. Ну і теж, звичайно, все, що я люблю, я стараюсь його задублить, розмножить і так далі. І так, всього десять ароматів у нас було. десять ароматів, але флаконів в нас шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять флакончиків. Правильно я порахувала, да? вісім на два – шістнадцять, плюс чотири пантерки двадцять, двадцять п'ять. Мені здається, правильно. Так, я дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати ви дублите. Чим запасаєтесь, без чого боїтесь <laughs> лишитися, які аромати ваші най-найулюбленіші. Я все-таки вважаю, що якщо ти хочеш декілька флаконів, то це однозначно твоя любов. Ну, як я сказала, для мене з цих ароматів, я їх всі люблю, але якщо так виставляти їх в порядку важливості, то це Jovoy, Пантера, Midnight Poison, Nina Ricci. Ну, далі, звичайно, я би свою полинь взяла, шкіру, <laughs> пиріг і так далі, і так далі. І мене вже не зупинити. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях свої дублі, свої е, найбільш вірні кохання. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!